Всім привіт, друзі! Хороші новини для українців, котрі знаходяться в США по програмі U4U, адже почали приходити схвалення продовження гуманітарного паролю. І увага, ці продовження почали приходити на 2 роки. Тобто те, що ми бачили раніше, декілька схвалень, котрі були після прохання про пришвидшення розгляду, були на рік, те ж саме було і з дозволом на працю, то наразі схвалення почали приходити на 2 роки. Хочу також зазначити, що ці схвалення є як з відміною оплати, тобто люди подавались безкоштовно, так і платні, і подачі були минулого року, тобто це були подачі осінь, зима 24-го року. Будь ласка, перевіряйте свої особисті кабінети, загляньте в свої кейс-трекери, я про нього вам вже давно говорила, скачайте собі цей додаток. В цей додаток можна додати собі усі свої кейси та слідкувати за ними. Це дуже зручно, адже ви можете просто в телефоні, відкривши, побачити, чи змінило щось з вашим кейсом. Також люди зазначають, що не додавали жодні RFI, тобто їм не приходило нічого за додаткові докази, і вони додатково нічого не додавали. Це була просто стандартна подача, як у всіх минулого року. Писали просто листа про загальну ситуацію в Україні, про те, що вони працюють тут, і, в принципі, на цьому все. Тобто не було ніяких додаткових доказів, тому що знаю, що точно будете запитувати. Дуже сподіваюся, що нарешті почали розглядати і якось воно буде йти не хаотично, а може дійсно подачі спочатку будуть ті, які осінь, зима минулого року, і відповідно потрошки-потрошки буде йти розгляд далі. Але пам'ятайте, що у мене є відео про додаткові докази, бо приходять. Кожного дня мені хтось пише про те, що мені теж прийшло додати пояснення, додаткові докази, чому мені треба цей пароль. Тому за це не забуваємо. Те, що прийшли ці схвалення, слава Богу, значить трошки щось починає працювати. Будемо слідкувати за ситуацією, будемо спостерігати, чи будуть далі приходити, чи це такі трошечки схвалень і далі знову буде тиша. Також з цікавого, декілька днів тому дівчинка телефонувала в USCIS і запитувала стосовно свого кейсу. Вони подавали і на пришвидшений розгляд, тому що скоро закінчується пароль. І їм сказали, що все добре, розглядається і розглянеться в терміни. І назвали, що можуть розглядати навіть протягом 14 місяців. Це щоб ви орієнтувалися на якісь дати, терміни і так далі. І офіс про це попередив, щоб не розраховували на якісь швидкі схвалення. Тобто те, що було раніше, сьогодні подали, завтра схвалили, бо такі кейси теж були, за один день схвалювали, дійсно схвалювали, це правда. Це не означає, що зараз так буде, тому що кейсів дуже багато і, відповідно, цей весь термін, період, який нічого не схвалювалось, далі почнуть, навіть якщо схвалювати, то дуже багато всього, і вони точно не будуть схвалювати ось так, знаєте, всім підряд. Точно буде якась перевірка, будуть все переглядати, бо це вже не та зараз ситуація, яка була раніше. Ми вже бачимо про ці депортації, і знову ж таки, чуть-чуть, буквально трошки додам про депортацію цих українців. Це люди, які дійсно натворили тут справ і які і в Україні до того натворили, тому не звертайте увагу на тих Людей і відео в TikTok, які говорять про те, що все, вам нічого не схвалили, до побачення. Як бачимо, пояснення є конкретне, що ці люди зробили те-то, те-то, і саме тому їх депортовано з Америки. Також зверніть увагу, що їх депортували до кордону України. Тому, будь ласка, теж дуже ці пабліки не читайте, бо там можна такого начитати, що потім вже нічого не захочеться. Я, до речі, знайшла прямо інформацію, я додам ось тут фото цього українця, наприклад, одного, якого ще депортували декілька місяців тому. Він скористався програмою U4U, приїхав, якщо не помиляюсь, минулого року. І мало того, що він в Україні багато чого встиг зробити поганого, він продовжив тут. І, звичайно, його десь впіймали і депортували. Дуже вас попрошу, якщо комусь з ваших рідних, знайомих або вам прийшло схвалення паролю, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, на скільки часу. Це дуже важливо, бо, нагадую, є схвалення і на один рік. А зараз почали приходити на два, чому я надзвичайно рада, слава Богу, що воно так. І також додайте, будь ласка, інформацію, коли була подача, якщо є схвалення, бо поки що це дати минулого року. Тобто подачі були минулого року, схвалення приходять тільки зараз. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб більше українців могли написати, яка у них зараз ситуація. Можливо, саме комусь з них прийшло вже схвалення, а вони ще цього не побачили в кабінеті або в трекері, тому, будь ласка, поширюйте.